Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копієчку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацію там в цих соцмережах копійоку. Ці карбованці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Hub, Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів настворювати, але просто от своїх над живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати Кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, Ютюб плати, Адіда, знає, Кріба, бо вони ж є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це 1000 підписників, нічого такого немає, як накачати біцеп в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць, просто виставляючи відео за посиланням щоб ці профіля в мене в інстаграмі, штамтіктоки зайдеш, глянеш там, ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки купу розіграю. Ну, коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це найкоротший путь. Ви просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і щоб і, і що. Тобі треба реклама, тобі треба в роботодателі, рекламодацію шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такі проєкти, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, одразу їм дають все готово. Все, що треба, просто відео виставляти. І одразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти і одразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється заможний місяць від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, наш що це те, щоб відоси знімаються, все, все придумувати. Якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну, це повноцінна типу, робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проєкті виходить таку ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.